Комплекс придушення сигналів отримали від волонтерів 15 липня військовослужбовці зі 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого. В народі цей пристрій називають антидроновою гарматою. Вона перериває зв'язок безпілотника із супутником та пультом керування, змушуючи його аварійно приземлятися.
Зараз ми намагаємося перевірити цю пушку. Я підняв дрона, і вже він, мій товариш, пушкою робить. І тобто в мене вже пропадає зв'язок, я теряю всі супутники, і в мене нестабільна робота. Теряється відеозв'язок, і тобто я вже не можу по камері його вести кудись, сідати там і кудись летіти. Тобто прийдеться або аварійно сідати, або чекати, поки пушка припинить роботу свою.
Прикордоння Чернігівщини російські війська обстрілюють мало не щодня. При цьому вони використовують в тому числі і звичайні квадрокоптери. Антидронова гармата може посадити їх з дистанції до 3 кілометрів.
Ворогом здійснюється постійно як розвідка, так і коригування артилерії, там, мінометів завдяки комерційним БПЛА. Тобі ж це річ дуже потрібна нам, щоб ми могли боротися з цими дронами.
Гармату придбали представники незалежного аналітичного центру «Українська призма». Обійшлася вона у 445 тисяч гривень. Кошти жертвували волонтери, військові медики та навіть самі прикордонники. Гроші вдалося зібрати всього за тиждень.
Ми навіть були в Чехії, хотіли подивитися чеські варіанти, але вони дійсно трішки відстають по кількості каналів, по яким працює ця рушниця. Ну і не така, можливо, вона потужна. Є ще литовські. З литовським проблема в тому, що вони десь схожі за характеристиками, але є черга вже більше 3 місяців, коли ви платите кошти і мусите чекати. А 3 місяці – це 3 місяці обстрілів, і кожен день це нам дуже важливий на вагу золота, тому ми все-таки звернулися до українських наших хлопців, і вони нам дали цей варіант цієї розробки. Ну, власне, це гроші в економіку України.
В якості випробування прикордонники поцілили з гармати свій квадрокоптер. Комплекс успішно придушив сигнал і посадив дрон на землю. Військові кажуть, гармата напевно додасть проблем російським коригувальникам та збереже життя наших прикордонників.